Так правоохоронці в одній із лікарень Рівненщини шукають колаборанта. Затримання відбулося за лічені секунди.
Ви затримані за частиною сьомою статті сто одинадцять К К України. Та руку дай! Колабораційна діяльність.
На затриманому футболка із українським гербом. Виглядає це доволі цинічно, адже, як з'ясували силовики, чоловік тривалий час працював на Росію. Зокрема, навесні у дві тисячі двадцять другому році він перейшов на бік ворога і в окупованій Михайлівці, що в Запорізькій області, почав працювати патрульним, виконуючи забаганки представників Р Ф. На роботу, зі слів колаборанта, його запросив новий начальник тамтешньої поліції.
Он набирал, как, э, как мне тогда он сказал, в охрану, в охрану, охрана порядка. Ну, по Михайловке ездить, патрулировать улицы, чтоб никто ничего не мародерил.
Угу.
Э, Я туда пошел.
Скільки грошей на місяць отримав?
восемь тысяч гривен.
Після працевлаштування патрульним чоловіку видали зброю, одяг та посвідчення російського зразка. Зрадник, зокрема, був уповноважений перевіряти підприємців, аби ті все робили згідно з російським законодавством. Тим, хто відмовлявся, погрожував ув'язненням. І це все злочинець робив попри те, що росіяни вбили його родичів.
двадцать первого марта был массированный обстрел Запорожья. Погибла моя сестра, э, младшая племянница и ее муж.
У липні ж цього року чоловік виїхав на захід України до своїх родичів як В П О. Потім звернувся до одного із місцевих Т Ц К, аби піти на службу в Зе Ес У. Там він подав про себе недостовірні відомості, аби його не запідозрили у співпраці з агресором. Зі слів колаборанта, ніяких завдань від ворога він не отримував.
Завдання отримував якесь?
Нет, не получал.
Ф С Б, Г Р У, від військових, від місцевих якесь завдання отримував?
Нет.
Уже сьомого липня чоловік проходив навчання на військову службу. В одному із навчальних центрів Зе Ес У йому стало зле, його госпіталізували. А вже прямо в лікарні колаборанта затримали правоохоронці.
На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили затриманому про підозру за статтею «Колабораційна діяльність». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до п'ятнадцяти років. Наразі затриманий співпрацює зі слідством та дає викривальні покази на колаборантів, які працюють на окупаційну владу.
Сам затриманий свою вину визнає та згоден з усіма звинуваченнями. Каже, шкодує за те, що зробив, та нікому не радить співпрацювати із ворогом.
Я оступился. И всем, кто меня видит, кто меня слышит, кто меня знает, ребята, не делайте глупостей. Потому что за свои поступки придется отвечать.
Тобто ви визнаєте свою провину?
Так.
Колаборанту вже обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Дарина Черемшина, телеканал ITV Media Group.